Ти хоч фото пришли, доню, бо на весілля приїдемо і не впізнаємо зятя. Мамо, він фотографуватися не любить. Ти потім із ним познайомишся, тоді розглянеш. Ну, бувай, мам, я така щаслива. Він хоч людина хороша, ти зовсім про нього нічого не розповідаєш, гарний? Але дзвінок перервався. Мама зітхнула, молодь, їм завжди ніколи. Та розмова з мамою була два тижні тому, а тепер Віра просто не знала, що робити. Вона сиділа на лавці біля свого під'їзду, тримала перед собою телефон і думала, як сказати мамі, що весілля не буде. Мама з батьком живуть далеко, майже доба потягом. Але й вони, і молодший братик Віри Володя, і бабуся, і тітка Рита з дядьком Віктором усі до неї на весілля збиралися, і вже квитки купили заздалегідь, хоча, звичайно, справа не у квитках. Просто Віра давно прибріхувала мамі, що просто чудово тут влаштувалася. І про роботу брехала, і про квартиру, а коли з Ігорем познайомилася, зовсім втратила голову. Віра була продавчиною у чоловічому відділі одягу. Хоча навчалася на бухгалтерку, та влаштуватися за фахом не змогла, а жити на щось треба, та й пішла тимчасово. А потім і звикла, бабуся завжди їй казала, від добра добра не шукають. Півроку тому до них у відділ раптом зайшов один симпатичний чоловік. Він довго вибирав костюм, вибрав найдорожчий, потім став із Вірою радитись щодо сорочки, а сам прямо в очі їй дивиться. Я не одружений, нікому навіть порадити. Наступного дня Ігор знову зайшов. Дівчата Віру підбадьорювали. Іди, він через тебе прийшов. Ігор і справді стояв, озирався, побачив Віру і дуже зрадів. Я зовсім і не подумав, що однієї сорочки замало. Отримав нову посаду, поки що до костюмів не звик. А що така симпатична дівчина тут робить? Тимчасово? То я з роботою допоможу. А може ми разом у кафе сьогодні повечеряємо та й поговоримо? Через тиждень Віра прямо пурхала по відділу. Скоро я від вас піду. Ігор обіцяв мені допомогти на місце бухгалтера влаштуватися, говорила вона подругам. Без досвіду роботи мене не брали, але в Ігоря там якась літня бухгалтерка, і вона мене всьому навчить. А ще за місяць Ігор їй натякнув, що хотів би бачити її своєю дружиною, і що про таку дівчину він завжди мріяв. Віра була на сьомому небі від щастя. Доля її не балувала, красуною вона не була, але в глибині душі завжди знала, що й до неї прийде справжнє кохання. Поки Віра так і працювала у відділі. Ігор сказав, що з роботою треба трохи почекати. А потім він Віру попросив притримати для нього дорогі італійські костюми до розпродажу, коли на них буде знижка майже сімдесят відсотків. Мені ж треба на новій роботі добре виглядати, та й до весілля костюм треба підібрати, адже так, Вірочко?
Звісно, засяяла Віра. Вона знала, що дівчата так роблять, щоб підзаробити. На замовлення приховають для свого клієнта потрібний костюм, а потім продадуть по знижці. І клієнт задоволений, і продавцю дасть. Всі в плюсі, головне, щоб власник не дізнався. Ну а для свого нареченого так взагалі без розмов. Віра і для себе вже стала весільну сукню приглядати у салоні. Ледве не купила, але вирішила почекати, поки вони заяву до РАЦСу з Ігорем не подадуть. Мамі з батьком вона вже наговорила більше, аніж було. Що заяву подали, що весілля восени. Вона й сама вже вірила, що саме так і буде. Адже Ігор щовечора до неї заходив, а всі вихідні вони проводили разом. Настав час знижок. У новому костюмі Ігор був просто чудовий. Я теж весільну сукню придивилася. Коли підемо в РАЦС і сукню купувати? Приглажуючи на Ігорі костюм, ніяково запитала Віра. Насправді їй було незручно. Сукня була дешевшою в рази, аніж костюм, але теж дуже дорога. Віра до таких речей не звикла, але ж їй треба було не поступатися своєму нареченому. Їй все це не так важливо, вона не балована ані увагою, ані грошима, але якщо в Ігоря така робота, вона не може бути непоказною. Він такий розумний і добрий, прямо незвичайний. Мама й тато побачать його і зрозуміють, який гарний Ігор, і як їхній Вірочці пощастило, усміхалася своїм думкам Віра. Віро, ми тебе прикрили, але Іван Сергійович здивувався, що такого популярного розміру костюма не купили до розпродажу, невдоволено й висказала адміністраторка. Це мій наречений, у нас весілля незабаром, пробурмотіла Віра. Вона була засмучена, адже у неї виникло якесь дивне перечуття, бо Ігор, як ті костюми отримав, то так більше їй не дзвонив, а там ціна на них неймовірна. Її батьки взагалі собі, напевно, і не уявляють, що звичайний чоловічий костюм може стільки коштувати. Але справа взагалі не в ціні. Ну, допомогла вона нареченому з величезною знижкою купити. Та тільки у Віри раптом виникло відчуття, що її просто використали. До цього вона й уявити не могла, що заради грошей із нею ось так можуть вчинити. Може, просто в Ігоря багато роботи? Але він не дзвонив, а телефон був недоступний. Віра була в розпачі. Що робити? Через два місяці батьки та рідня до неї на весілля приїдуть. Вона й так за їхніми мірками невдаха і стара діва. Вірі вже двадцять п'ять. Мама говорила, що тітка Рита з дядьком Віктором не вірять, що Вірочка заміж виходить. Вважають, що Віра не така красуня, як їхня дочка Ірина, щоб так вдало вийти заміж. І виходить, що вони мали рацію. Віра вкотре дістала телефон, щоб подзвонити мамі і сказати, що весілля не буде. І мало не розплакалася. Ну точно вона невдаха, закохалась в якогось пройдисвіта, а він її використав і зник.
«Привіт, ти чого така сумна?» Вона підвела голову, до під'їзду підійшов хлопець, що жив поверхом нижче. Микола, здається. «Чого сумуєш? Знову десь наробила справ?» Він розсміявся, і Віра розлютилася. «Тобі яке діло?» «Зараз ніякого, поки ти мені знову щось не втнеш», так само весело відповів їй Микола. Він явно натякав на те, що сталося місяць тому. Місяць тому Віра залила його квартиру. Сама не зрозуміла, як так вийшло. Труба у ванній потекла, а вона не помітила, що вона капає. А як на роботу пішла, трубу й прорвало. Микола під нею квартиру винаймав. Добре швидко вдалося трубу перекрити. Правда, він із Віри грошей не взяв, тільки посміявся, що заміж їй пора, тоді порядок у домі буде. Але Віру цей натяк ох як розлютив. Шкідливий хлопець так і хоче її зачепити, йому яке діло. Заміж чи що ніхто не бере, га, Віро? Не вгавав Микола, і Віра подивилася на нього так, що він несподівано засміявся. А ти з характером, мені такі подобаються. Виходь за мене, не пошкодуєш. Та ну тебе. Віра скочила з лавки і пішла додому. Ну що за день, все не так, та ще й цей сусід знизу жартує. Але наступного дня вони знову зустрілися, і Микола продовжив. Слухай, а до речі, непогана ідея. Ти мені давно подобаєшся, може й справді за мене заміж підеш. Я хороша людина, мені, правда, з дівчатами не щастить, але щось мені підказує, що в нас з тобою все вийде. Через пару днів Вірі набридли ці жарти, і вона вирішила підіграти цьому жартівнику. Добре, я згодна, давай одружимося. Ну чого притих, одразу передумав, ага? Віра розсміялася, побачивши здивування на обличчі Миколи. Але Микола виявився, мабуть, не з тих, хто кидає слова на вітер. Вже через день він зустрів Віру біля під'їзду і строго запитав: «Ти маєш паспорт із собою? Тоді поїхали». «Куди?» – не зрозуміла Віра. «Як куди? У РАЦС, заяву подавати. Ти ж погодилася наче. Чи передумала вже, злякалась, так?» Микола знову з неї сміявся, але при цьому так дивився, що Віра почервоніла від його відвертого погляду. «До чого тут злякалася? Просто з якого дива я виходитиму заміж без кохання? Я тебе взагалі не знаю», – обурилася Віра. «Ось це ти правильно сказала. Давай спочатку трохи один про одного дізнаємося, а потім у РАЦС поїдемо», – погодився Микола, підійшов до неї, обійняв і поцілував. Віра навіть схаменутись не встигла і запізно його відштовхнула. «Рука сильна, важка, як у мами моєї, мені підходить», – весело посміхнувся Микола, а в очах його було ще більше інтересу до цієї запальної дівчини. Восени було весілля Віри та Миколи. Батьки Віри були у захваті від зятя. Хлопець просто золото, одразу по ньому видно. Віру з РАЦСу на руках виніс, любить її, очі прямо сяють, тільки й чути. Вірочка моя сказала, Вірочка хотіла так.
Виявилося, що Микола квартиру винаймав, щоб своїм батькам довести, що може жити самостійно. І довів, сам на роботу влаштувався, платив за квартиру, сам у порядку її утримував і навіть готувати навчився, та ще й дружину знайшов чудову. Тепер Віра у свекра на фірмі працює бухгалтеркою, а Миколу батько своєю правою рукою зробив. Син його Микола гідний очолити фірму, коли батько від справ відійде. Він це довів, і тепер батько його та мама за Миколу та Віру дуже раді. І, звісно, й ті інші батьки з радістю тепер чекають не дочекаються онуків. Адже кажуть, що лише онуки – це справжні діти, і з ними бабусі та дідусі молодшають і починають жити заново.